Ми усі зависаємо в соцмережах: TikTok, Instagram, Facebook, Telegram, але наша Тетяна Бродська робить це професійно, знаходячи там справжні перли від наших воїнів, від захисників, від ЗСУ, які захищають наш спокій і свободу. Вони залюбки викладають у TikTok відео, знову ж таки, в Instagram, найрізноманітніші, щоб показати нам на своєму прикладі, що не можна ні в якому разі опускати руки і треба вірити в нашу перемогу. Усі подробиці про, наприклад, швидкісне таксі Авдіївки просто зараз.
Доброго ранку! Мужні захисники і захисниці. В перервах між важкими боями вони ще й встигають піднімати нам дух своїми відео. Сталеві зовні, а в душі ще ті жартівники. Це наші з вами котики ЗСУ. Ну що ж, а ми починаємо цей ранок з енергійних танців ЗСУ. Коли тебе на нулі розбудили з самого ранку, і ти вже без настрою. Маленький.
Часов ранку. Що?
Без настроєння.
Чого ти без настроєння?
Бо розбудили.
Розбудили маленько?
Да.
Коли бійцям прийшла зарплата, і вони вирішили замовити собі піцу на передову по рації. Ну або просто про це мріють поки що.
Треба одну пиццу, пожалуйста. Алло? Одну пиццу.
Маленьку, велику, велику.
Маленьку. Велику. Яку?
Мікс. Мікс без грибів даже. Мікс, мікс.
Як? А як і сказати?
Мікс, кажи, без грибів.
Із м'ясом.
З м'ясом?
Да. Велику піцу.
А ось і найкращий спосіб для схуднення від українських військових. Коротко і по суті.
Можете мені отут карту Росії на пузяки набити? Нащо? Я буду худати, а вона зменшуватись буде.
Далі історія про надшвидкісне авдіївське таксі. Всього лише за 3 гранати.
Доброго дня. Авдіївське таксі визивали?
Визивав, визивав, до центру скільки?
Три гранати.
Тільки дві маю.
Ну, для військових сьогодні скидка є, так що дві сойдет. Давайте собирайся.
О, супер.
Півгодини на морозі стоїть, чекаємо. Давай, поїхали.
Той випадок, коли мама надіслала сину на фронт нібито цілющий трав'яний чай, але щось пішло не так.
Алло. Мамо, а що ти мені за чай передала? З натуральних трав? Ні, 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 та нічого, просто питаюсь. Що я роблю? Та дивлюсь у вікно, як в саду мавпи кокосами кидаються. Що які мавпи? Звичайні мавпи. То все добре. Лягти? Ну, не пити чай? Поняв. Давай.
Чи куштували ви коли-небудь сало-сосисочний шашлик? У ЗСУ на нулі вам і не таке посмажать. І все під пильним наглядом чотирилапого шеф-кухаря.
Вільна каса, замовляйте, будь ласка.
Доброго дня, у вас сало сосисочний шашлик есть?
Есть.
Мені дві порції легкої обжарки.
Секунду. Все, ваш сало сосисочний.
Дякую.
А зараз раджу всім зробити гучніше хвилинка кототерапії з-під Бахмута. І незважаючи на постійні обстріли, наші хлопці ніколи не втрачають бадьорості духу і оберігають український прапор, бо все буде перемога.
Хочу показати вам прапор, який опинився під час обстрілу в авто. Ну, постраждало авто, пошкоджено майно, але найголовніше, що побратими, які знаходились в цьому авто, вони вижили, ніхто не постраждав, встигли сховатися. А все інше можна відновити. Вистоїмо, переможемо, бо ми разом. Ну і що, боротьба, бо боротьба триває. Будьмо!
Дякуємо вам, наші герої! Слава Україні!